Е, Так, звісно, дітей повезло в так, е, Україна може.
Алло? Та, здорово, Бодь.
Що там?
Е, Та дивись, мені дзвонили ті люди, ще де ти ставив поручень. І питали, е, там ті, чи, чи якби ти, чи, чи можна по- помалювати ті перила, міг би, ті ж знаєш, що там стоять, е, чи можна?
Ну.
Вони би там.
Ага, ти маєш на увазі ті біля ліфтів тої поліклініки?
Ну та, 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 всюди, та. Вони би там кажуть, що ну, заплатили би там, домовились за ціну, заплатили би гроші, щоб, якщо тобі цей таке.
Ну, ти ж я тут місяць, я зараз трошки перед роботою не маю часу, то
Трохи зашибся.
ближче ближче, там два-три тижні, да, я вже трохи так, знаєш,
Ага.
я планував на
Ну та добре, Бодя, то я їм просто напишу, що можна, але там за десь за два з половиною тижня будеш вільний. То, то є.
десь два, два з половиною, три тижні, саме менше.
Добре. Але ти забив на другий тиждень?